Напевно, ви чули про те, що Дональд Трамп займається не тільки митами, не тільки війною в Україні, а також і нібито руйнує всередині Сполучених Штатів Америки систему освіти. Він підписав там наказ, який скасував Міністерство освіти загальне, і відправив займатися освітою по штатам, ну і так далі. Але проблема ж не тільки в Міністерстві освіти, яка там займалася загальною громадянською освітою, але і у великих університетах. Виявляється, що Трамп наїхав і на великі університети, університети елітного характеру. Ну так, ми з вами звикли там називати Гарвард там і так далі. От такі солідні, солідні університети. І виявилось, що в Штатах оця елітна освіта – це як нове золото, як нове чорне золото, як нафта. Адже та сума, яка протікає через освіту, вона співмірна з тією сумою, яка в світі, ну, на дещо заборонене. Ви зрозуміли, співмірні бюджети, які витрачають люди на освіту, з тим, що заборонене. І це реально величезний ринок, який намагаються контролювати, який намагаються підмодеровувати. І головне, такі гроші не можуть бути просто викинуті. І, будь ласка, займайтесь освітою, займайтесь вихованням, займайтесь тим, займайтесь цим. Не може цього бути, адже ходять там мільярди доларів. І от сплила цифра, яка наполохала навіть Сполучені Штати Америки. Виявляється, що президент Гарварду заробляє майже 900 тисяч доларів на рік. Тобто це зарплата навіть для Сполучених Штатів Америки, ну, більш ніж суттєва, тобто майже мільйон доларів на рік президент Гарварда. І коли почали піднімати, а це стаття опублікована на сайті Американського інституту підприємництва, опублікував цю статтю Фредерік Гесс, старший науковий співробітник і директор відділу досліджень освітньої політики. До речі, він нещодавно модерував книгу, яка називається «Класні клоуни». Ну, класні в класах клоуни, тобто виховання класного клоуна. І він аналізує, а що таке сучасна освіта, а чи дійсно в сучасній освіті ми там щось досягаємо, і чи дійсно вона комусь потрібна. Можливо, це просто гра великого класу у великі літні школи, а насправді це нічого не дає. Питання освіти надзвичайно актуальне і для України. Питання освіти, підготовки молодих кадрів актуальне для кожної країни, але чим далі, тим ми бачимо зменшення уваги до освіти, збільшення якоїсь маячні в освіті, якась імітація діяльності в освіті. То ми бюрократією якоюсь займаємось, то ми якісь ліцензування проходимо, то ми переакредитації проходимо і втрачаємо втрачаємо доступ до студента, студенти втрачають нас, всі займаються чимось, викладачі займаються своєю роботою, часто паперовою, студенти займаються тим, що роблять вигляд, що вони навчаються. Якщо десь інтереси студентів-викладачів збігаються, чудово, це просто якесь чудо. Насправді ми бачимо, що в світі знижується потенціал освіти, знижується потреба в освіті, і мені здається, що це загальний світовий тренд. І коли Дональд Трамп руйнує систему освіти в Сполучених Штатах Америки, він має тут 100% мою підтримку, адже дослідження нещодавні показали, що 70% американців не вміють рахувати, не вміють нормально читати, не вміють додавати, множити, ділити. Ви скажете, ну їм це не потрібно. То тоді виникає питання, а для чого? Нахіба така освіта? Для чого на неї витрачати мільйони, мільярди бюджетних асигнувань? Кого ми виховуємо? Що ми робимо? Для чого? Ну тоді така людина може просто вдома сидіти, відвідувати якісь пансіонати, якісь кружки, якісь факультативи, сидіти просто в інтернеті, можливо, там навіть більше навчитися. Відповіді на ці питання може бути безліч. Питань дуже багато, відповідей немає. Що з цим робити? І от Дональд Трамп знайшов відповідь, він просто скасував Міністерство освіти і сказав штатам займатися освітою самостійно. А потім дістався і до елітних, так званих елітних університетів, і виявилося, що в елітних університетах з-поміж виховання дійсно еліти, а є, безперечно, дуже багаті люди, які хочуть, щоб їхні діти вчилися в закритих університетах, в елітних університетах. Але, як виявилось, що сьогодні навіть такі університети, як Гарвард, Кембридж, Оксфорд, Єль там і так далі, вони відкриті для дуже багатьох людей, які ні талантами, ні знаннями, ні геніальністю, ну ніяк не відповідають статусу цих університетів. І сьогодні, коли ти говориш, що закінчив Кембридж або Оксфорд, це вже насправді може не означати того, що це було 20, 30, 50 років тому назад, коли це дійсно були елітні, закриті для тільки талановитих людей заклади освіти. Сьогодні це тільки питання бабла і більше нічого. На жаль, ми живемо в такому світі, де гроші вирішують, а там, де гроші, там закінчуються і честь, і совість, і добро, і справедливість, і суспільство, і суспільний інтерес. Там є тільки своє, і є тільки свої інтереси. Чи є так само в Україні? Я навіть не буду намагатися відповідати, відповідь ви і так знаєте. Чи правильно це для нашої країни? Відповідь – ні. Наша країна повинна ставити на молодь, наша країна повинна ставити на якість освіти, наша країна повинна ставити на якість надання освітніх послуг. Але ми сьогодні перебуваємо в стані війни. І як на мене, то сьогодні навіть ми, розуміючи, наскільки освіта важлива, повинні все ж таки більше ставити питання про демографію, про людей, про збереження українців. І якщо сьогодні українці не отримують доступ до вищої освіти, часто вони їдуть за кордон, а за кордоном їх радо приймають. Тому що всі вже давно зрозуміли, що функції в освіті, вони більші, ніж тільки якісна освітня послуга. Вона якісна для тих, хто хоче отримати освіту, і вона просто послуга з гарного відбиття часу, налагодження знайомств, ком'юніті, розвитку своїх талантів, можливо, формування якихось своїх soft skills, тобто м'яких навичок. Сьогодні освіта – це не тільки про те, як виховати людину, яка стане потім інженером, лікарем і так далі. Звісно, є певні професії, а в Україні вони називаються регульованими, де повинен бути жорсткий відбір, де повинен бути контроль за тим, хто виходить, адже тяжко собі уявити лікаря, якому потім дадуть можливість і право лікувати людей, а він і не відрізняє нирок від серця. Це буде страшна історія. Але сьогодні ми з вами чудово розуміємо, що на це є роботодавець, який повинен прийняти собі на роботу тільки толкового спеціаліста. Тому освіта сьогодні – це фактично зовсім і принципово інше, ніж це було кільканадцять десятків років тому назад. Чи можна це побороти? Відповідь – ні. Тому що в епоху штучного інтелекту якість, вартість інтелектуальної праці знижується. Сьогодні багато що робить штучний інтелект, і людині все важче і важче конкурувати. Але це не означає, що людину потрібно викинути за борт і просто викинути на мороз. Потрібно щось думати, потрібно щось придумати, потрібно зберегти ком'юніті людей, потрібно зберегти платформи для комунікації людей і потрібно щось запровадити як альтернативу освіті, яка, напевно, доживає свої якісь останні десятки років. І Дональд Трамп, який йде свідомо на руйнування освіти в Сполучених Штатах Америки, робить це не тому, що він безглуздо приймає рішення або емоційно. Він спирається на те, що значна частина, більшість американців, навчаючись у школах, в коледжах, в підсумку не можуть прийти на виборчу дільницю і просто розписатися. Отака історія, отака освіта. Думаю я, що ми живемо з вами в час перелому. І Дональд Трамп, напевне, знає, що він робить, і знає, що він трансформує. Хоча нам це не подобається. Адже ми хочемо жити як переростки вдома, на печі, у батьків в хаті. А насправді нас з вами виганяють в той світ, який є об'єктивним і де доведеться жити своїм розумом. Все як було в Іммануїла Канта. Навчись жити своїм розумом. У нас на каналі якраз ті, хто якраз і живуть, вчаться жити своїм розумом. Не забувайте підписуватись, лайки, дизлайки вітаються. І не забувайте ставати спонсорами каналу. Для нас це особливо приємно.